Доброго дня, шановні колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. До вашої уваги відповіді на ваші запитання щодо подання відомостей до Пенсійного фонду України у зв'язку із необхідністю виконання мобілізаційних постанов Кабінету міністрів України. Мова йде про постанову шістсот п'ятдесяту, а саме по, про пункт третій цієї постанови. Чинна вона з восьмого червня і зобов'язує, зокрема, ті підприємства, які є критично важливими для цілей функціонування економіки, оперативно подавати інформацію про своїх працівників через портал Пенсійного фонду України. Про що саме критично важливі підприємства повинні подавати до Пенсійного фонду? Про прийняття працівника на роботу, про переміщення працівника з одного підрозділу до іншого, або про переведення на іншу постійну посаду або роботу, про тимчасове припинення чи відновлення дії трудового договору, про звільнення працівника з роботи і про поновлення працівника на роботі. Стосується подання такої інформації виключно тих підприємств, які є критично важливими і не стосується всіх інших підприємств. Тобто, якщо підприємство не є критично важливим, то відповідно таку оперативну інформацію до Пенсійного фонду воно не подає. А ті, що є критично важливими, таку інформацію подають. При цьому, для чого ця інформація? Вона подається для цілей бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану, щоб у Мінекономіки відповідно була вся оперативна інформація про те, що працівник, наприклад, військовозобов'язаний, перебуває на роботі, не звільнений і, відповідно, у критично важливого підприємства може бути заброньований. Причому слід інформувати про всіх працівників підприємства, а не тільки про військовозобов'язаних працівників. Наприклад, жінку прийнято на роботу, вона не є військовозобов'язаною, але про неї ми все рівно подаємо цю інформацію. Як швидко подається інформація? Не пізніше наступного дня після настання відповідної події. Тобто, якщо ми сьогодні людину прийняли на роботу, то на завтра вже має бути ця інформація подана до пенсійного фонду. Важливо розуміти, за який період подається ця інформація. Система пенсійного фонду тестувалася із восьмого червня по п'ятнадцяте липня. От в цей період первинно вносилася інформація про трудові відносини із працівниками, які мали місце в період, в оцей зазначений тестовий період.
Тобто, якщо з восьмого червня по п'ятнадцяте липня приймалися, наприклад, працівники, то шляхом оперативного подання така інформація повинна була надійти Пенсійному фонду України. А вже після п'ятнадцятого липня можна подавати лише інформацію про зміни в трудових відносинах, які відбулися не пізніше, ніж протягом наступного дня після події. Тобто, грубо кажучи, в тестовий період це первинне подання інформації, а після п'ятнадцятого липня це вже інформація, подається інформація про відповідні зміни. Яким же чином необхідно подавати цю інформацію? Ми заходимо, використовуючи електронний цифровий підпис свого підприємства чи господарства, на сайт портал пе еф у крапка гов крапка ю а в розділ комунікації з П Ф У. Знаходимо там опцію відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації і знаходимо такий блок, який називається «Повідомлення про зміни в трудових відносинах», а саме «Подати відомості по особі». Клацаємо на цей розділ і, відповідно, в нас відкривається поле «Подати повідомлення». Ось «Подати повідомлення» з плюсом. У цьому вікні повідом-, відкривається нове вікно «Повідомлення про зміни в трудових відносинах». Тут ми обираємо «Додати запис» і відкривається наступне вікно «Запис про трудову діяльність». От дивимося, як воно виглядає. Повідомлення про зміни в трудових відносинах. Тут бачимо Є Д Р П О і назву страхувальника, особовий номер нашого працівника, серія номер паспорту, прізвище, ім'я по батькові, а далі записи про трудову діяльність. І тут ми натискаємо «Додати запис». Після цього в нас з'являється низка полів, які необхідно заповнити. По-перше, ми бачимо порядковий номер місця трудових відносин. Далі бачимо тип події, атрибут події, дата події, текст запису, тип документу підстава, документ підстава, номер документу підстави, дата документу підстави. Що це означає? Порядковий номер місця трудових відносин. Він зазначається в паперовій трудовій книжці працівника. Тобто, якщо у працівника це вже, наприклад, третє місце роботи, то ми у полі порядковий номер місця трудових відносин поставимо три. Такі значення, як тип події, атрибут події, вони виберу-, вибираються із запропонованого списку. Наприклад, якщо подаються відомості про переведення на іншу постійну роботу працівника, який вже був прийнятий за основним місцем роботи, то нам необхідно обрати тип події період роботи за основним місцем роботи, а атрибут події переведено переміщено.
Щодо дати події, це дата, з якої працівника прийнято на роботу, переведено, переміщено, поновлено, призупинено, відновлено дію трудового договору чи дата звільнення з роботи. Ще раз підкреслюю, це не дата документа, а дата самої події. Текст запису. Тут формулювання наводиться із наказу чи розпорядження про подію. Наприклад, прийнято бухгалтером. Якщо ми обираємо атрибут події звільнено, бо розірвано трудовий договір із працівником, то в цьому випадку з'являються нові поля, в яких, які треба заповнити. Це причина звільнення. Тут ми вказуємо, наприклад, угода сторін відповідно статті тридцять шостої Кодексу законів про працю, а саме пункт один, частина один. Тип документу підстави. Тут ми відкриваємо список і обираємо. Так? Номер і дата документа відповідно проставляємо у необхідних полях і відповідні назви. Що стосується далі, ми коли зберігаємо цей документ, то в нас ще є можливість його відкоригувати. Відкоригували, перевірили, можемо підписати і відправити в Пенсійний фонд України. Бачимо, є редагувати, бачимо, є вилучити і всі заповнені наш, нами дані, про які ми проговорювали. Порядковий номер місця трудових відносин, установа трудових відносин, установа, якою внесено запис до паперової трудової книжки, яка подія, дата, текст, причина, підстава. Всі дані перевірили, відкоригували, направили. Ця інформація оновлюється протягом доби. Якщо цього не робити, то Кодекс про адміністративні правопорушення передбачає штрафну санкцію за перше порушення тридцять чотири тисячі гривень. Але хочу звернути вашу увагу на примітку, дуже важливу, яка знаходиться у статті двісті десятій Кодексу про адміністративні правопорушення. В ній сказано, що оці штрафи мобілізаційні, вони не застосовуються щодо оперативного подання інформації, якщо Міноборони має доступ до цих даних шляхом електронної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами. Тобто те, що ви запитували, якщо інформація про працівника чи працівницю вже є у реєстрі застрахованих осіб, і там, наприклад, змін ніяких не відбувалося, то ніхто не може на нас оштрафувати за те, що ми оперативно щось не подали в пенсійний фонд. Тому що до цієї інформації Міноборони має доступ через реєстр застрахованих осіб. Ще раз підкреслюю, це є у примітці до статті двісті десятої Кодексу України про адміністративне Адміністративне правопорушення двісті десять прим один. Штрафні санкції в даному випадку не застосовуються. Я дякую вам за увагу і до зустрічі на наших наступних вебінарах і відеосемінарах. Слідкуйте за нашими повідомленнями.